Наталко, ти вдома? Наталя? Я купив друкарську машинку. Дорогий Семе, маю тобі сказати щось дуже важливе. Угу, угу. Ти людина дуже емоційна, тому коли ти трохи заспокоїшся, ми зустрінемось і поговоримо. Угу. Ага. Я хочу розлучитись, бо наші стосунки роблять мені боляче. Після поїздки на Кавказ наші стосунки... Угу, угу. З Михасем можеш бачитися. Ага, все ж таки знайшла когось собі в тому Березолі. Зрозуміло. Щось відбувається. Спочатку розпускають гард, потім розбігаються ваплітяни, демонтують надгробок Василя. Щось коїться. Добре. Я маю написати автобіографію, щоб в школі говорили не про засмальцьованого кобзаря і вважали це мистецтвом, а читали мене. Сподіваюсь, що це не вилучать як вальдшнепів Хвильового. Я ж комуніст. <laughs> Ага. Так, з чого почати?
Я народився в Кибинцях. Батько писар, зараз отримав поважну посаду, але мати неосвічена, не мала хорошої освіти. Хоча саме вона навчила мене любити літературу. Який парадокс. Але, звісно, не таку, яку вона сама писала, сільська тематика. Куди це годиться, коли вже ніхто не їздить на конях, а присідають на автомобілі, трамваї, аероліти. Місто гудить, місто живе. Але я все ж таки вдячний матері. Також я мав брата Василя. Чому мав? Бо війна його забрала. Він помер на Західному фронті. Ця війна була досить дивною. Напевно, непотрібною. Хоча я й сам служив, але телеграфістом у Владивостоці, а не як мій брат. Я не сидів у окопах. Але якщо б він зараз був живий, то ми б разом вкладалися в мистецтво, справжнє мистецтво. Художником він все ж був хорошим. І, і ці перші збірки «Вгелюд», «Дерзання» і «Кверофутуризм» були дуже вдалими. Через них і розповсюдилася бацила футуризму. Я пам'ятаю, як ми тоді з Павлом Ковжуном і Василем робили справжню штуку, сучасне мистецтво. А Павло зараз у Львові. Хм, вони там Анум заснували, виставки організовують. Вони все ж ближче до Європи, ніж ми. Неспокійний то був час, кінець однієї війни, початок іншої. Але так взагалі ті три роки на Далекому Сході були чарівними. Там, закоханий, я писав поезію. Мені подобається, коли мені сумно. Мені подобається, коли вона холодна. Може, тому, що я люблю безумно, може, тому, що вона зі мною згодна. Наші відносини такі неясні. Здається, ніби щось раптово скінчиться. Може, тому наші побачення такі прекрасні.
Може, тому серце моє мусить розбиться. Ліда. Хоча ти й мені й народила двох дітей, але я тебе більше не люблю. А в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році з'явився мій Кобзар. Цікаво, як там Григоровичу відпочивається. Його то Кобзаря я спалив. Потім було кілька незабутніх років в Одесі. Ніколи не забуду роботу на кінофабриці. Це дійсно сучасне мистецтво. Але влада використовує його в цілях агітації, пропаганди. Які естетичні переживання це може викликати? Просто огидно. То що, комунізм переміг футуризм?
Товарищ Ежов, прослушка гражданина Семенка дает свои плоды. Да, я все записываю. Так точно, Николай Иванович. Он себе уже на два расстрела наговорил.